Який жах. Цю історію ніхто не мав чути. У мене буде найгірша репутація на цьому картвічі. Ой, який жах, що ви, навіщо? Ні, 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 ні. Нахуй ви це вставили, видали це з інтернету. Вамос випустив нарізку, яка повністю про Дедофу. 50 відтінків Дедофу. Не знаю нахуя, але зробили. І зараз будемо оцінювати, як вона виглядає. Гарного перегляду. У лінгангу. Боже, мене наркоманія. Nosochok, що ти робиш? У мене наркоманія в голові зараз. Дві музики одночасно.
Всім привіт, привіт.
Блять. Який жах. Знайомтесь, 2 роки тому ви могли побачити такого стрімера, чи буквально рік тому. Бородофу, це якраз починав. Це моя кімната, моє освітлення, яке було, стара камера. Який рік, да, рік тому. Я вже познайомилася, я хуєла, це жесть. Да почнеться прожарочка. Мені некомфортно дивитись. Це знаєте, коли ти дивишся на себе вже в минулу версію, тобі завжди дискомфортно з цього. Тому що ти такий, бля, я вже не та людина, яка тут.
Вау! Це треба записати, як список несеться. Всім привіт, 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 привіт. Передайте Філіпу велике-велике дякую.
А, це рейд від Філіпа був тоді, ніфіга собі.
Велике, велике, превелике, велике, превелике.
І заспамили.
Велике, превелике, отак і передайте. А що ви блять?
Бля, люди подумають, що я довбойоб якийсь. Мені дуже погано. Просто, ладно, мені здається, ця нарізка, щоб повністю опозорити мене.
Гарні новини, коротше, з'являється у нас монтажер потрохи. Буде нарізка з другого стріму, хто пропустив, може втягнутися в цю атмосферу. Це тестова така хуйня. Буде називатись канал Дедофіч. Я це не спиздив, чесне слово. Ні в якому разі. І там будуть викладатись нарізки.
Це дуже давній жарт. Це дуже давній жарт. Зараз це важко зрозуміти. Це дуже давня відсилка. І голос да інший, молодий такий. Логан БГ, Нявка, Скаля. А що тут стільки стрімерів, ніфіга собі?
А для каналу Дедофіч я придумав класну аватарку.
Нінка, Макс Файн.
Зараз вам покажу. Я сподіваюся, вам сподобається канал.
Вітальчик, Фаєсі. Боже.
Канал Дедофіч. Отака аватарка буде. Тільки цей, не критикуйте, я <laughs> перший раз робив. Ну я сам придумав, чесно.
Я себе не пізнаю.
Не сам придумав, чесно.
Да блядь. Nosochok, я тебе забаню колись.
Куні на кокосовому норм. Ну, взагалі я на банановому люблю більше куні. О, блядь, куні, каву.
Кава на банановому. Пеніси не
Ну, це нормальний кліп.
продаються.
Ната пише: пеніси не продаються. Ага, Ната. Угу.
Шкода, шкода. Я так люблю пеніси. Я обожнюю пеніса в рота закинути собі. І кавою запити. Кожному по пенісу. У нас нова.
Тобто, Nosochok, у тебе було безліч кліпів, на каналі десь більше 1000 кліпів, ти вирішив обрати саме цей кліп. І ти вибрав самі охуєнні. <laughs> Мені погано стає.
Анус і циці. Нам треба народ. Не тільки пеніс анус. Давай пеніс анус це ж на інших каналах використовують. Філіп використовує пеніс. Анус. А, блядь. <gasps> Філіп забрав нахуй все. Філіп забрав пеніс, забрав анус. Нам треба тоді цей пісю сісю.
Ой.
Ми забираємо пісю сісю. Наша, якщо кожен забирає по дві,
А ми так і не забрали пісю сісю, до речі. Ми так і не забрали. Пісю сіся чомусь ми не розфорсили з вами. Ми намагались це розфорсити, але так і не зафорсили.
ми пісю сісю забираємо. Питання, чим
Жодна людина не писала піся сіся ніколи. У нас є краще. Уву розфорсилась, да. А це правда, мармеладний пісюн залетів на ура? Правда, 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 правда. Все правда. Все, що ви бачите тут, це правда. Вікторія в нарізку потрапила.
тебе притягує Dedofu і його ком'юніті?
Пропустив.
Що тобі найбільше подобається?
Блядь, я тут же п'яний. Це був алкострім з Хабкілером. Хабкілер — це мій головний спонсор. Давайте вам буду все пояснювати. Коротше, весь лор, бо я розумію, що багато людей можуть взагалі не викупати, що відбувається. Це був алкострім з Хабкілером подкаст. Він моряк, він просто плаває по морям на судні. І ми тут набухані вже. Дуже сильно набухані.
Чим тебе притягує Dedofu і його ком'юніті?
Пропустив.
Що тобі найбільше подобається?
Я хочу трахнути Dedofu.
Та, блядь.
Це Хабкілера сьогодні не побачимо. Та ти що? Ахуєть.
Воно пусте.
Жесть. Тільки ти так можеш.
Чатик, бувайте. Я падаю, наверное, десь на пол. Хто пам'ятає, бувайте. Бувайте.
Бля, як охуєнно, боже, я люблю Хабкілера. Дуже класний чувак. Ні, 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 знову. Оце найгірший кліп, я пам'ятаю, що тут було. Це пиздець. Ми тут ще більш набухані. У нас ще був стрім, де ми більше набухали з ним.
Кинути на збір. Бля, Сеня, ти куди? Сеня! Сеня, Сеня, ти куди? Сеня! Сеня, ти куди? Сеня!
Ой.
Сеня, ти куди?
Боже, ні.
Сеня!
Стій, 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 стій.
Сеня, ти куди?
Ні,
А, і на цьому стрімі мене побрили, до речі. От з цього стріма у мене почалась епоха без бороди.
мені потрібно зупинити хоча б один.
Сеня! Сеня, ти куди? Сеня!
І є проблема, що після цього стріму, після цієї розмови, він заснув на підлозі. Тобто він впав, ми офнули зв'язок, і він просто спав далі собі на підлозі. Зупинити час. Янінка навіть потрапила, ніфіга собі. Бля, там же такий крінж стрім був, боже. У мене була дівчина, з якою зустрічався. Ні, це не можу. Нахуй ви це вставили, Nosochok. Я жалкую, що розповів цю історію на стрімах. Цю історію ніхто не мав чути. Це пизда, це історія, яку випадково спалив, і ця історія мала залишатись не в інтернеті. І вона зараз в інтернеті. Є проблема. Чат, жорстка проблема. Ця людина, про яку зараз буду розповідати, вона знає, що я стрімлю. Вона знає, що я стрімлю, і це хуйово. Я дізнався, що під час наших стосунків... Ні, пизда, мені... Я не кажу, хто це. Давайте так, у мене було 42 дівчини, у мене 42, 43 не рахується, 44 дівчини було, і ви ніколи не вгадаєте, про яку я. Вона знімалась в порно. Ну, в порно, давай таке лайтовому порно. Вона не... Блядь, ні-ні-ні. Якщо ти зараз це дивишся, Валерія, якщо ти дивишся це, вибач. Ця історія мала залишитись... Я не казав твою особистість. Ця історія залишається тільки між нами. І інтернетом. І... Блядь. Не соло порно. Не без партнера. Де вона просто була...
І що? Зробила гроші?
Слава Богу, Янінка, слава Богу, Янінка підтримує її. Але мені це не сказала. Вона мені це не сказала і не повідомила.
Але це її вибір.
Пизда.
Але мені не сказала.
Валера, пробач.
Але це її вибір.
Я би підтримав, але мені не сказали.
А коли ти це дізнався?
Після закінчення стосунків. Знаєш як?
Бля, ні, Nosochok, нахуй ти там вставив. Я хотів цей кліп видалити взагалі з каналу, він тут існує. А, як некомфортно. Валерія, вибач.
На порносайті. Я гортаю порносайт. Я пиздець, я гортаю порносайт, бачу її, ну, не ж...
Жопу.
Да, таке, оце моя жопа була. Це її жопа. Ні, я просто бачу її обличчя на прев'юшки, я такий, що
Блять. Мені некомфортно, мені погано.
нахуй? Я вже не хочу нічого робити, я просто вахую.
А ти подивився?
Я подивився, я такий, їбать, чого ти мені не сказала? Так.
Nosochok, ти забув додати найважливіше в кінці. Щоб якщо б я про це дізнався під час стосунків, я би її підтримав. Там в кінці контекст. Та це не важно. Ви що, воно тепер виглядає, ніби засуджується все.
Янінка не дружи з Dedofu.
Борона мати. Тому що, да, протилежної статі.
Я не дружу з ним. Я прийшла чисто похайпатись на його імені.
Ну це правда.
О, колега.
Колега.
Пиздець.
Колега.
Колега. Ніхуя тобі руку не потисне, Ніна. Жодна людина не дрочить.
Бля, які переходи, жах. Що ти робиш? Тут переход на Аліну, яка зараз буде дрочку, да, розганяти тепер?
Пиздить. Він такий драчун, піздець, вообще.
Угу.
Чат. Які ви класні.
Я не можу.
Он весь монітор заляпаний. Весь монітор заляпаний. І Натини фотки.
Дякую. Дякую, що уточнив, що це Ната. Що оце Ната. Дякую, велике, Nosochok.
Натини фотки стоять. З фотокарточки. Ну. І Владленушки, і Владленушки.
Та блядь.
Він каже:
А Владленушку нахуя? Я розумію, що Ната, але Владленушку нахуя туди?
"Владленушка, що ти зі мною робиш?"
Владленушка. Та бля. Не мучи мене.
На всю модерацію дрочить.
Це пизда. Аліна, ти ж модер. Аліна, ти ж модер.
Ну,
Оце трек.
Ніхто мене не любить, ніхто не приласкає, піду я у
Да, отак і беруть модерацію. Боже, Nosochok, нахуй ти це нарізав, видали це з інтернету. По-перше, кажу одразу, людина, яка вперше бачить цю нарізку, вона думає: довбойоб. То він нахуй такий дрочить, про секс розповідає, любить члени, гей і купа всяких факторів, які будуть спливатись воєдино. У мене буде найгірша репутація на цьому кортвічі. <laughs> Хіба не правда? В тому і прикол, що це правда, Nosochok. Не можна так людей лякати. Це просто, це треба на трейлер каналу.
Садочок, наїмся черв'ячків. Черв'ячки чудові та різнокольорові, а покладу їх в ротик і тихно ням-ням-ням. Гоп, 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 чина гоп, а я співаю гоп, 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 чина гоп, а я танцюю гоп, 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 чина гоп, я весело співаю.
Не знаю. Тому, коротше, ладно, ексклюзив отак от покажу.
Пат-пат. Блін. Nosochok. Аліну, за що ти давиш? Нафіга ти Аліну душиш? Ніхуя, Аліна, ти що на стрімі таке робиш? Не на моєму.
Та бля, я просто тату показала.
Зараз пацани зайдуть. Почекайте. Ой, боже, Nosochok, Nosochok, Вамосович. О, Соні, привіт, Соні, привіт, Соні. Сонь, можеш вийти на хвилин 10, будь ласка? Не дивитись це. І всі стрімери зараз вийдуть. Аліна, ти теж стрімер, виходь, будь ласка.
Не знаю. Тому, коротше, ладно, ексклюзив отак от покажу.
Блядь, ніхуя собі! Ти що, я вже забув? Ти звідки такий кліп знайшов? Єбать, почекайте. Цього взагалі не мало бути на твічі. Видаліть цей кліп. Хто цей кліп зробив? Я думав, його не існує. Кажу, видаліть, він вставляє це в нарізку і робить так, щоб воно зберіглося назавжди. Дякую, Носок. Аліна зараз цей, не на твічі, але охуєть, як розганяє тут вогничка. Перемотай. Перемотай, кажуть. Це мій найпопулярніший кліп. Nosochok, я тебе забаню колись.
Да, Nosochok, це
100% буде. На нахуй.
Стати справжнім
Бля, класно. Анян навіть є. Де це ти відкопав? Я Анян 2 роки не бачив.
вітюбером. Йому потрібно, по-перше, сказати уву. Кажи уву.
Ову!
Ні, не так.
Блядь.
Треба уву. Давай, кажи.
Да ж не позорь мене! Ову!
Давай.
Ову!
Уву. Уву. Владлен. Опа, Владлен.
Боже, охуєнно насправді. Відсилка на ОВУ, яке ще було дуже давно, дуже класно. Дуже класно. Як ти це відкопав усе? Ну, це такі архіви були. Уву. Ову. Поїхали далі. О, Владленушка.
Лена. Ти впевнена, що таке на Twitch можна кидати? Владленочка, ти думала взагалі, куди кидаєш? Почекайте, заблюрю.
Оце класний кліп, до речі.
Та ви що? Ой, та ви що? Блюр. Ой, та ви що?
Оце УВУ, да.
Владленочка. Та ви що? Ніфіга собі, та таке Та ви що? Владленочка, добре, що блюр поставив.
Ти чекав цього півроку. Піргот. Давай. Піргот, приступай. Чекай, в тебе є настрій? Я гляну.
Мені просто вже так незручно на це все реагувати. Це пизда.
Зараз. Зараз розумію. Ой-ой-ой. Да, є настрій, є. Є настрій.
Почекайте, почекайте.
Є.
내가 할게.
Давай я просто допоможу зняти тобі. Ага. А спонсор цієї гри Макарін. Макарін, дякую за подарункову гру. Дуже цікава гра.
Вийби мене, будь ласка. Дідуля, вийби мене в жопу.
Знаєш, цей кліп дуже зручно порізати і додати в нарізку.
Та блядь.
Да, до речі.
Ой, який нахуй жах. Що ви... Навіщо? Я розумію, люди викупають приколи, а багато хто не викупає.
5 на 100. Середнє з 200 на 150.
Прикольно, до речі, як трейлер дуже якісно зроблено і зрозуміло. Мені подобається.
Важке з 275 на 200. А тепер тижневі.
Нічого поки не розумію.
Іваняк нам пизда, Іваняк нам пизда.
О, це прикольний кліп. Оце прикольні кліпи. Іваняк нам пизда називається. Оце класика.
Іваняк нам пизда. Іваняк нам пизда. Нам пизда. Іваняк, Іваняк, не вбивай мене!
Ні, він упав, він сказав нам пізда і вмер. Та не я це, блядь.
Хто це такий? Паскевич, ніхуя собі. А що це Паскевич? Ніфіга собі, дивіться. А це я забув, це реально Паскевич? Ніхуя собі. Я вже забув, що Паскевич так виглядає. Прикольно.
Паскевич до і після. А, це не до і після, боже! Я думаю, до і після, це... Оце до, а це
А, ой! Стривайте, я знову попутав. Погано. Стривайте, де. Хто з них Паскевич?
після, тю, блін. Я щось переплутав.
Я вже заплутав.
Від дівчат нема, цицьок нема, який блюр. Стривайте, а що там було тільки що? Постав блюр. Який блюр? Ага.
Отже, вона спакувала валізу і поїхала. Отак, зненацька. Вам відомо, де вона зараз?
Що за хуйня?
Її завжди цікавила класика. Грецька та романська література, історія. Й океан вона дуже любить. Тож
Та ну, цей фільм не страшний, як ви казали. Мені здається, це дитячий хорор. Ні-ні-ні, почекайте. Боже. Це на початку фільму не має бути такого. А? Прикольно. А тут же структура так змінилась взагалі класно. Тут же на хорори переход. Типу епоха хорорів. Розумію. А, все, батарейка моя закінчилась, походу. Бля, хто це? Та блять! Бусібіт. Йобаний бусібіт. Сука, я... А, монетку пропустив. Ну я повернусь туди обов'язково за монеткою. Ой-ой. Оце стрьомний момент був, я його боявся.
По-перше, я ніколи так в житті не лякався, як зараз. Але це було дуже стрьомно.
Це було максимально стрьомно. Це правда. Та блін, знаєте, що неприємно? В цьому хорорі навіть нема що на TikTok нарізати. Тут такі моменти, вони просто затягнуті, повільні, де нічого не відбувається. І не страшно. Я реально... І не страшно.
Та ви що?
Я ж хорор захотів пограти.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні.
Міняємо штани 2-0. Боже, хто ця людина? О, Аліна головна, дивіться, в чатику зараз покажу. Аліна, капець ти довго вже, дивіться, Аліна взагалі без нічого тут. Я ж про це. Аліна, скільки ми з тобою знайомі, охуєть. Пиздець. Гірібчик.
Грибічик. Кріпові пілічки. Тітя.
Ціця.
Бірінчик. Пікіт. Брікелі.
Пікіт, брікелі.
Кирива.
Кирива.
Ці плітки.
Ці плітки. Ого! Ніхуя собі, почекайте, це преміум TikTok. Я знову захотів подивитись рілси. Так, що далі?
Лебіга?
По квартирі. Я позаймався спортом. Ну я не знаю, я в моменті відчуваю себе мужланом. Знаєте, що я роблю після спорту? Я стою перед дзеркалом такий.
Просто, ну, в мене тут теж. І це мені допомагає насправді. В моменті я відчуваю себе просто. Це розйоб, треба публікувати на основну сторінку, походу. Це геніально, це геніально. Кожен раз страшно, народ. Я кожен раз боюсь, коли знищую павутинку павука, я думаю, що вони вночі приходять, потім пиздити зі мною.
Ой.
Ми пиздимось кожну ніч. Поки я перемагаю, поки. Але якщо побачите, що я не стрімлю, знайте, що павуки мене перемогли. Паста. Доброго дня, пане Дедофу. У чаті Скевича мені пообіцяли продати гараж за труси Скевіка. Але у нього все закінчилось, каже. Домовились на труси ролі. А в нього на стрімі все закінчилось. Може свої на пару днів може позичити, обіцяю скоро повернути. Гараж за труси? Ну бля, ну охуєнна пропозиція. Ну тоді знаєш що? Я хочу половину гаража, я хочу половину гаража. Я хочу половину гаража. Я хочу половину гаража. Якщо моя половина гаража буде, я труси даю. Соні в чаті.
Казати
Ліво, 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 ліво хоче, ліво.
Так показуй.
Фокс.
Ось ідеальний трек для цього випробування.
Ти був як Діоніс, а тепер брудний пеніс.
Обмазаний говном! Гном! Я гном! Обмазаний говном! Просто мене так харить взагалі останній час. Прикол в тому, що я думав, що буду хуйсосити цю нарізку, але я кайфую від цієї нарізки, і це дивно. Я думав, буду сидіти і казати, Nosochok видали з інтернету, але мені подобається. Шукають зраду, шукають, до чого доїбатись, а де тут не так щось?
Мені починає подобатись.
Ага, а може він скаже щось погане? Ой, він сказав щось погане. Cancel, cancel, cancel. У нас раніше red flag и були на каналі. Не дає піску. Cancel, cancel, cancel. Головне, що мовчала жінка? Cancel, cancel, cancel. Сексист, ананіст, анархіст, нацист,
Ой, блін.
фуд-фетишист, хорошист, хто ще там? Басіст. Cancel, cancel, cancel. Ната. На кухню мають жінки йти. Cancel, cancel, cancel. Пизда, у мене найгірша репутація на твічі буде. Ви що робите? Все пизда. У мене доступ до всіх ком'юніті світу заблокований після цього відосу. Як ти вижив після цієї фрази, я не знаю. Я досі ще на твічі тримаюсь. Блін, пиздець, містер Картошка, Прінглс. І ти теж картошка причому. Чому ви мене з картошкою асоціюєте? І знов, і я тепер. Я гей. Та бля, ну, я ненавиджу нарізки. Що ми? Бля, їбать кліп. Що ми сьогодні? Дивіться, у нас можна рілси подивитись. Пограти. Я хотів кесочку запустити, до речі, поки Нати нема. Можна кеску запустити, вона все одно не бачить. Я потім заблокую стрім, щоб ніхто не побачив його. Щоб навіть запис ніхто не подивився. Ой, Ната, ти в кінотеатрі, алло. Дай мені попліткуватись, дай мені відпочити. Ната, ну що за хуйня? Ясно пише.
Пизда. Непогано, непогано, скажу так, Nosochok, молодець. Єбанутись тут людей. Я вахую. Соні, Модерун, віпери, люркери. І просто чат. Якщо прочитав, пиши комент Dedofu ЗД. Так, все. Дякую вам. Дякую, що були. Дякую, що дивились. Ненстикини ще раз вітаю з віпкою. Аліна, велике дякую, що підтримала, увірвалась. Стій. Що ти хочеш, Гліб? Що? Чому стій? Dedofu, крути казік і пий алкоголь зі мною. Блять. Бля, охуєнно. Ставлю тобі цей лайк.